Місце, де ти народився, ріс та дорослішав, твоє серце завжди зігріває особливим теплом. Але є місце для кожного українця, яке має особливе значення. Це Київ, столиця нашої держави. А чи добре ти знаєш нашу столицю? Київ великий і стародавній, знайде тут цікаве щось кожна людина. Тому всі справи відкладай на полицю і разом з нами гайда у столицю. Сьогодні пропоную вікторину «Київ – моя столиця». П'ять турів з варіантами відповідей. Перший тур символічний, другий тур музичний, третій тур історичний, четвертий тур географічний, п'ятий тур монументальний. Дивись уважно на екран, обирай правильний варіант. Починаємо. Перший тур символічний. Яка рослина – символ Києва? Верба, каштан, калина. Правильний варіант другий. Каштан. Другий тур музичний. Прослухайте три музичні фрагменти. Оберіть мелодію, що є гімном Києва.
Гімн Києва. Третя мелодія. Третій тур історичний. Відповідай так чи ні. Київ – найстаріше місто України? Правильна відповідь – ні. Найстаріше місто в Україні – Кілія, населення двадцять тисяч чоловік. Знаходиться в Одеській області на березі річки Дунай. Точна дата заснування невідома. Різні джерела вказують на діапазон між сьомим та другим століттям до нашої ери. А щодо Києва, офіційною датою при святкуванні Дня міста вказано чотириста вісімдесят другий рік нашої ери, тобто в дві тисячі двадцять другому році українська столиця відзначала тисяча п'ятсот сорок років. Четвертий тур географічний. Обирай правильний варіант. По берегам якої річки розташований Київ? Дністер, Дунай, Дніпро. Правильний варіант – Дніпро, найбільша річка України. П'ятий тур останній, монументальний. Подивіться уважно на фото. На якому з них зображено монумент, присвячений засновникам Києва? Правильна відповідь – на першому фото пам'ятник засновникам Києва. Ви молодці! Про Київ, нашу столицю, можна запитувати багато. Я вірю, на всі запитання у вас є правильні відповіді.